Для переселенців зі Сходу, які зараз проживають у Бродах, колядували гімназисти. Традиційний вертеп Бродівської гімназії імені Івана Труша цьогоріч побував з колядою у родинах педагогів гімназії, колядували в терапевтичному відділенні районної лікарні та для персоналу швидкої допомоги. Згодом юні гімназисти та їх наставники представили наші різдвяні традиції для родин своїх учнів, які втекли від війни з окупованого Сходу і зараз проживають в Бродівському територіальному центрі тимчасового розміщення біженців. Різдвяна вістка від колядників Бродівської гімназії імені Івана Труша. Далі у нашій передачі.
Христа Бога прославляти, пісень різдвяних співати.
Вечір добрий, вечір свята. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу в різдвяний вечір. Добрий вечір.
Добрий день вам, Господь посеред вас, он сяйво йде із Вифлеєму, де чудо сталося в цей час, там породила діва сина.
Я йду довго звіддаля, щоб звістити таємницю. Народилося маля, не в палаті, не в світлиці, не в хоромах між панів, а у полі, у яскині. Народився, щоб зрадів весь народ на Україні.
Там з неба сходить благодать на рід людський, на Україну, на ваш народ, на цю хатину, вогні спасення вам горять.
Змилосердився вселаскавий і сина в грішний світ послав, щоб згодом грецький рід лукавий його на муки запродав.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, І співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава. Там будили, там пастирі всю нічку до рання. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на світі породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава. Там будили, там пастирі всю нічку до рання.
Добрий вечір тобі, газдо.
І тобі, газдине.
Дозвольте нам відпочити у вашій хатині.
Жах, що твориться на дворі, стужа, заметілі.
От нарешті вас спіткали й отпочить присіли.
Та почули ми новину, що страх обіймає.
А Ірода вража сила, бо за неї Ірод всіх на смерть карає.
Так говорять, що невдовзі родиться дитина, і тоді воскресне з мертвих ненька Україна.
А Ірода вража сила, як сніги весною, не поверне більше в край наш, згине за водою.
Та що це ми? Лихо з нами. Ірод як почує, як дізнається, ні слова нам не подарує.
Правда, правда нам мовчати, вже батьки зазнали, як невинних по Сибірах і тюрмах карали.
Щиро скажеш, вільне слово, нині зла порада.
Ось і маєм, подивися, вже хтось йде до хати.
От досада, от халепа. Ну і видавсь вечірок. Бог ти мой. Але ж то треба, ви від мене ні на крок. Ну, коль так, здорові будь. Здрасті вам. Як не секрет, це ж куди ви знов гайнули? Так між нами, тет-а-тет.
Бачиш, збились ми з дороги, почали
Пішли в ці трохи, трохи почити.
Ладно, нащо битись? Звідкіля йде йдем, це ж вже по всьому світу слава йде про Вифлеєм. Нє, серйозно, навіть Ірод представляє, тільки без всього церкви відкриває.
Відкриває? Слава Богу! Тільки не Іроду. Не відмолить він, козаче, гріхів у народу. Вибачайте, господарі, добрий вечір в хаті. Серце кров'ю обкипіло, нелегко здержати.
А ти, друже, спокійніше, нащо нервуватись? Житься круте, свят спаняли, треба шануватись.
Ой, не лукав, слова твої мов лід, ти ж тільки озирнись довкола себе. Наш рід стерпів вже стільки зла і бід, що й пекла нам уже не треба.
Встать! Смірно! Багато тут собі почали дозволяти. Ви що, не боїтесь розплати? З вами зараз суд буде, сам Ірод цар сюди йде.
Проклятий час! Лиха година! Як став біля керма країни! Що? Знову бунт? Котрий вже раз? Ви я повняю раз. Розберемо пізніше. Хто зробить не більше. А зараз всім наказ мовчати і дорогих гостей вітати.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царя вітають, пастирі вітають, чудо вітають.
Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царя вітають, пастирі вітають, чудо, чудо повідають.
Давно чекаю, гості дорогі. Втратили вже всі надії.
Нас, царю, рятувала ласка Божа, ми все пройшли, морози і вітри, лиш людей нас твоя сторожа. Нас всіх забрали до тюрми, але нас Бог сила нам ангели кайдан.
Тож сталася помилка. Тож сталася помилка, звиняйте, а сядьте тут, відпочивайте. Ми винних в цьому миттю відшукаємо і відповідно до закону покараємо.
Дійшли до нас чутки про те, царю, але ще щирі всі твої слова, коли повсюди в юдейськім краю ще й досі слова Божого нема.
Ти обіцяєш вивести народи із недолі, прихильний на словах до їхніх прав, а ділом в павутинні заборон поволі на їхнє прагнення табу важке наклав.
Ти мовиш, що відрікся від старого, і що на шлях покути вже ступив. А скільки ж то гріха вже нового ти у своїй державі сотворив? Поглянь же, Іроде, вже никне твоя слава, зникає сила, розлітається держава. Лукавить можеш всім, тільки не Богу, бо сам не знаєш ще свою дорогу.
Ти думаєш, нагрієш руки, будеш пан, як кість роздору поміж християн. Не вийде, не заступиш правді путь, бо люди завжди правду віднайдуть.
Пора покласти балачкам кінець! Мені урвати вже цілком терпець!
Отямся, царю! Стоїть перед тобою твій народ, не важ на душу смертного гріха.
Досить, Іроде лукавий, знаємо всі твої справи, а у нас сьогодні свято, не дамо його псувати.
Всю державу обікрали і невже вам досі мало?
Вимітайтесь геть з країни, не чіпай дитини.
Отямтесь, Боже всемогутній, зупини, не дай пролитись братній крові. Зніми покуту, це ж твої сини, пробуджені твоєю іскрою любові. Здолавши страх із вікових кайдан, підносяться до гідності людини. Це твої діти, Боже, поможи, не покидай їх, будь при них щоднини. Хай ласка їм зійде свята, хай сповняться.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Тиха ніч, свята ніч, гей, утри сльози світ, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нам, святе дитя.
Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нам, святе дитя. Віншуємо вас, господарі, у різдвяну днину. Хай Господь оберігає всю вашу родину. Нехай ласка й слово Боже дім оберігає. Нехай кожен в цьому домі Ісуса вітає. Він рятує нас щоранку у щирих молитвах, захищає віру й правду у буденних битвах. Не ламайте його волі, й честь йому віддайте, і гріхи свої щоднини щиро сповідайте.
Віншуєм вас, добрі люди, святами святими, Різдвом Христовим. Дай вам Бог дочекати до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, до 100 літ, доки вам Бог назначив вік.
Я віншую вам як жид, хай ця гріш у вас держить, хай ця кури вам несуть, хай яйце знесе кугут, хай в купині буде тині, а на п'єцу хоч 100 штук.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Дай вам, Боже, файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже, много літа дай вам, Боже.
Дай вам Бог сповна любові в кожній справі, в кожнім слові. Зміни тільки на хороше, повній клуні, дай вам Боже.
Дай же, Боже, в добрий час, щоб добро гостило вас.
Дай Бог радості і втіхи, повні жмені жартів, сміху. Вірте, правда переможе, щастя й долі, дай вам Боже.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Дзвенять срібні дзвони, і сурми лунають, на небі ангели осанна співають, і люди радіють від співу того: Христос народився.
Славімо Його!
Разом з нами!
Ми дякуємо вам, що ви принесли у нашу гімназію, у нашу школу, у серце і душу кожного з нас святковий настрій. І подарували його так щиро, так від душі, так майстерно, що ми однозначно збережемо ті настрої святкові на тривалий, на тривалий час. Нехай дух Різдва, який ви сьогодні привнесли в цю школу, витає тут, буде тут довго з нами. І ось ця вифлеємська зірочка, привнесена сьогодні, хай ще довго-довго зігріває кожного з нас і дарує нам святкові настрої. Христос рождається!
Славімо Його!
Ну, це вам, як належиться, за доброю традицією. Ви зробили сьогодні дуже велику справу. Ви зберегли традицію, якій сотні літ.
Ви її зберегли. Мало того, ви її передасте і наступним нашим молодшим, меншим гімназистам. Мало того, ви цю традицію понесете сьогодні у міську громаду. Можемо ми їх відпустити, щоб вони йшли від хати до хати? Звичайно, можемо. Нам не буде соромно, бо ви це зробите достойно. І мало того, у цій програмі сьогодні прозвучали нотки турботи про нинішній день, про нині ситуацію в державі. І ви цим ще раз довели, що ростете справжніми християнами.
Христос рождається. Нехай Боже Слово звучить далеко на вашу рідну батьківщину. Сьогодні ця батьківщина, це місце стало вам рідним. Вся наша Україна є рідною для кожного з нас. Вона залишається тут у серці. Але відкриймо серце для народженого дитяти Христа. Лиш тільки надія на нього, лиш тільки надія на великого і на всемогутнього Бога. Не відрікаймося від Нього, молімося до Нього, просімо Його, і дасться нам. Хто стукає, тому відкриють. Нехай вас береже Господь, нехай покров Пресвятої Богородиці буде завжди над вами, над вашими великими родинами і оцими маленьким насліддям. Нехай народжений Христос буде завжди з вами. Христос ся рождає!
Славімо Його!